Шановні колеги, правка спрямована на убезпечення сільськогосподарської техніки для того, щоб вона працювала не на воєнкомів, а працювала на державу. Мені ніхто ні під час комітету, ні під час спілкування з представниками монобільшості, навіть міністерства не змогли пояснити, навіщо їм потрібні сіялки, навіщо їм потрібні борани, навіщо їм потрібні поливайки і вся інша сільськогосподарська техніка. Я розумію, навіщо їм потрібні екскаватори. Я погоджуюсь. Я розумію, якщо ми говоримо про техніку, яка перевозить, може перевозити важку армійську техніку. Погоджуюсь. А все інше – це пряма корупційна складова, яку ви закріплюєте в цьому законі. В ДСК-шній постанові такої заборони немає, як і в будь-яких інших нормативних документах, які називаються підзаконними актами. Якщо ми хочемо убезпечити українського фермера, якому сьогодні і так важко, в якого ви забрали всіх трактористів, всіх комбайнерів, всіх забрали. А чому забрали? Тому що вони в них працювали в білу, ви їх побачили, перший раз дали бронь, на другу забрали. Всі, кого не бачимо, ну не, не, не бачимо, то й проблеми немає. Всі, хто в чорну працював, і далі працює. А білі підприємства сьогодні постраждали. Так в них, ви в них забрали не лише тих, хто там працює, а ще й забираєте техніку. Ну ви дійсно вважаєте, що це чесно, порядно по відношенню до того стратегічного бізнесу і стратегічної галузі, якою являється аграрка для нашої з вами держави? Дякую.